Микола Хвильовий. Дорога і ластівка. У перспективі дорога. Праворуч, ліворуч, акварелі, далеко ліс. Дорога до лісу, а може, вбік. Дорога спокійно відходить, і на ній порожньо. Мабуть, скоро зажовтіє листя і в небо засумує старий дуб. Старий дуб був колись біля нашої хати в дитинстві. Я дивлюсь на дорогу, і вона веде мене за далекі гони. Покірно йду за нею. Колись була береза. Зірвав листок і положив у книгу. Книзі, здається, більш як 100 літ, пожовкли навіть рядки, а в цій книзі лист із берези пожовклий. Може, берези вже й нема? А де згадка про автора столітньої книги з пожовклими рядками? Дивлюсь на дорогу, на дорозі порожньо, і я думаю про небуття. Коли дорога відходить, тоді щось відходить, кудись відходить. Потім згадую сливи. Саме по цій дорозі везли колись сливи. Я був маленький і прохав у тітки слив. Тоді вона дала мені жменю. Та не були то сливи, було дитинство. На краєвиді купчаться хмари, збираються на вечір. Але то буде не потоп, а впаде звичайна роса. Тоді забуяє рослина, а в потопі, пам'ятаєте, були голуби. Біля вікна пролетіли голуби, фиркнули і зникли за величезним будинком. І каже голубка: «Дорога?» Каже голуб: «Дорога». Потім полетіли на площу Володарського і там сіли біля ратуші. Дивлюсь знов на дорогу. За нею, куди вона йде, іде суворість, може, жорстокість, може, сама смерть. Ну, і що ж? Хай йдуть, так треба. Але все-таки що з дорогою? І сказав голуб: «Дорога?» Сказала голубка: «Дорога».
По далекій дорозі пішла широка тінь. Проходили розпатлані хмари і погасили сонце. Коли пройшла тінь і сховала дорогу, дороги не було. Я впав на обніжок своєї мудрости і подумав з тоскою. Дорога! Але голуби не озивались. Город шумів, кричали мотори, летіли будинки. Мій далекий сон, лебедине крило розтанув над містом. Я надів кашкета і вийшов на вулицю. Було тихо й темно, раптом повіяв вітер і закрутило, зашуміло в деревах. Був грім, то прийшла літня пахуча громовиця. Зірвало її, і помчалась вона на темну просторінь. А потім зашумів дощ. Вона шукала світло, шукала, найшла, полетіла, влетіла. Було чудове блискуче світло і тихо, без дощу. То була кімната. Сіла на шафі, спокійно, сухо, тепло, але хвилювалась. Її хвилювало звичайне світло, електрика. Тоді вона зірвалась і знову полетіла. І от чотири оксамитових стіни. Ясно. Вдарилась в оксамитову стіну і впала в фарфорову чашу. Назад! Назад! І в клавіші. Пронісся мелодійний звук. А що вона? Ще раз у стелю розписану, а там в знемозі впала. Сиділа, важко дихала, а її ніжки обгортав килим, то східний оксамитовий килим із Турції. Певно, кімната була незвичайна. То була кімната в моїй уяві. А за вікном носився вітер, скиглили дерева, тривожно кричали гудки. Тільки ніч сміялась тихо, темно і лукаво. Так, вона шукала вікна, вилетіти у вікно, у дощ, у ніч, але вікна не було.
А потім ще довго носилась по кімнаті, знову падала в фарфорову чашу і билась у розписну стелю. Була в розпуці, її надто тривожило звичайне світло, електрика. Тоді в дощ заскиглили дерева, потім у дощ засміялись дерева. Чи чула вона, як сміялись дерева? Нічого не чула вона, нічого. Нарешті вдарилась вона в срібну жирандолю і впала на оксамитовий турецький килим. Зітхаючи востаннє, вона розбилась на смерть, хилила голівку від світла й шукала очима вікно. Вікна не було, і вона вмерла. А за вікном стояла ніч і тихо, темно і лукаво усміхалась. За 10 хвилин світало. За годину я увійшов у кімнату, вже ночі не було. Пройшла громовиця, пройшов дощ, підводилось сонце, пахло сонцем, пахло життям. Я зітхав глибоко й високо підвів голову. Потім узяв її за крильця, зневажливо подивився на крильця й кинув її в помийну яму, де рились бродячі міські пси. То була ластівка.